Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик, я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Будемо говорити про очевидні речі під неочевидним кутом і будемо їх аналізувати. В Луцьку, в старому місті, на Кафедральній тринадцять, забудовник знову продовжує будівельні роботи. Це попри те, що існує припис Департаменту культури Волинської облдержадміністрації про заборону таких робіт. Ну, нагадаю, що зараз товариство «Містобудконцепт», яке є забудовником, продовжує закатувати в бетон історичні підземелля. Ну, а все тому, що відчуває вседозволеність. Тому що зло не покаране, а, як ми знаємо, непокаране зло зростає. Ну, і складається таке враження, що забудовнику наплювати і на нашу історію, і на лучан, які вболівають за місто, і, власне, на саме місто Луцьк. І навіть наплювати на позицію Волинської облдержадміністрації, яка й видала цей припис про заборону будівельних робіт. Ну, до речі, теза про те, що забудовник добровільно дотримується припису про заборону, було одним із аргументів в суді про арешт цієї земельної ділянки. Тоді е, адвокат, е, який представляв фірму забудовника, апелював, мовляв, не треба арештовувати земельну ділянку, ми добровільно дотримуємося цих приписів. Ну, як бачимо, це були лише порожні слова. І маємо надію, маємо сподівання, що забудовника покарають, він понесе належну відповідальність, як і ті чиновники Луцької міської ради, які прикривають це свавілля. Ініціатива «Дрони замість бруківки» відновлюється в Луцьку. Нещодавно громадська організація «Семиярусна гора» збирала лучан, щоб озвучити свої вимоги до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік, який незабаром Луцька громада затверджуватиме. Е, зокрема, в проєкті закладено, що на підтримку сил оборони буде виділено сто п'ятдесят мільйонів гривень. Для порівняння, в бюджеті на цей рік, на дві тисячі двадцять четвертий, закладено втричі більше, більше ніж втричі більше, п'ятсот мільйонів гривень. Ну і фактично всі вони зараз освоєні. Ці ж активісти, ці активні громадяни, активні лучани вимагають, щоб у бюджеті на наступний рік було закладено не менше, тобто, знову ж таки, ті самі п'ятсот мільйонів гривень. Також серед вимог це скорочення видатків на однорічні рослини. Ну, грубо кажучи, клумби, які засаджують квітами, та й інші непершорядні витрати. Від себе зауважу, що в Луцькій мерії нам будуть розповідати про триста двадцять мільйонів гривень, які забирає держава за механізмом реверсної дотації. Ну, реверсна дотація – це коли в бюджетів, які заробляють багато, забирають частину грошей і віддають ці гроші бюджетам, які заробляють мало. В даному випадку йдеться про прифронтові території, звідки люди повиїжджали, а жити там тим, хто залишився, якось треба. Але, попри все, я переконаний, що в міському бюджеті є резерви. І в першу чергу це видатки на комунальні підприємства. От на прикладі, неодноразово говорили вже і про Луцьку стоматполіклініку, і про Луцький комбінат шкільного і студентського харчування, де без тендерів закуповують продукти, а ціни на ці продукти завищені, і таким чином наші гроші течуть в чужі кишені. Тому особисто я цю ініціативу підтримую і буду усіляко відстоювати збільшення видатків на оборону. Лише чотири відсотки українців витратили так звану тисячу Зеленського на донати для зе ес у. Ну, про це, зокрема, повідомляє Міністерство економіки. Більшість українців витрачає отримані з державного бюджету кошти за ініційованою президентом Володимиром Зеленським програмою «Зимова є підтримка» на оплату комунальних послуг. Ну, загалом, у межах програми впродовж десятого-одинадцятого грудня держава вже виплатила з бюджету по тисячу гривень допомоги майже мільйону вісімсот тисяч дорослих і ще е, майже півмільйона е, дітей. Це ті люди, які подавали заявку першого грудня. Загалом за перші дні від зарахування коштів за програмою українці витратили близько семисот двадцяти мільйонів гривень. Е, зокрема, на комунальні послуги громадяни спрямували шістдесят три відсотки коштів, сімнадцять відсотків витратили на мобільний зв'язок і лише близько чотирьох відсотків перерахували на потреби військових через благодійні фонди і волонтерські організації. А тепер трішки приємних новин. Росіянам вдруге за рік поспіль підвищують тарифи на газ. І це для них рекорд. Як повідомляє бізнес-цензор, влада Росії другий рік поспіль різко підвищує тарифи на газ для громадян і бізнесу, щоб залатати бюджет «Газпрому», ну, який після втрати європейського ринку отримав рекордний у своїй історії чистий збиток.
Так і з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року газові тарифи для всіх категорій споживачів в Росії збільшуватимуться на десять відсотків. Здавалося б, ну, що таке десять відсотків? Але для Росії це все ж таки рекордне підняття тарифів. Е, масштаби індексації практично повторюють е, рекорд, який був одинадцять років тому, коли газ подорожчав е, на одинадцять відсотків. У двадцять другому році тарифи індексували на Росії двічі. Один раз на три відсотки в липні і п'ять відсотків в грудні. В двадцять третьому році індексація для населення не проводилась. Таким чином, накопиченим підсумком після початку розв'язаної Росією війни проти України, газ для росіян стане дорожчим більше, ніж на третину, на тридцять сім відсотків. Ну і ще сильніше, на понад двадцять відсотків зросте в Росії вартість газу для підприємств електроенергетики і для об'єктів житлово-комунального господарства. І ще одна позитивна новина про санкції на Росії. Вона спромоглася побудувати лише сім літаків із понад сотні обіцяних Путіном. Як повідомляє бізнес-цензор, російський авіапром з початку повномасштабної війни проти України зміг виробити лише сім придатних для цивільної авіації літаків Суперджет сто. Ну, тоді як в планах до дві тисячі двадцять п'ятого року було заплановано сто вісім лайнерів. І згідно з комплексною програмою розвитку авіатранспортної галузі Російської Федерації до дві тисячі тридцятого року, яка була схвалена в червні дві тисячі двадцять другого року, російський авіапром до кінця цього періоду мав випустити понад тисячу пасажирських літаків, ну, в тому числі чотирнадцять літаків до кінця двадцять другого року, двадцять п'ять в двадцять третьому році і шістдесят дев'ять до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, але через санкції виконати план виявилося неможливо, і терміни зсунулися двічі. Наприклад, до літа двадцять третього року в Росії виробили лише два важкі цивільні лайнери. Так, через західні санкції проблеми виникають із виготовленням двигунів, авіоніки, елементів салону, ну і багато ще чого іншого. Але попри все, не потрібно сподіватися, що Росія рухне вже завтра, нам своє робити. Чого і вам бажаю. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Побачимося!